Вітаю на каналі InAgri всіх наших підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогодні буде відео про калій. Е, так це ж було вже, ну, знаю, було, але <laughs> сьогодні буде інакше. Е, я хотів, мені особливо, особисто подобається е, зараз рішення, до яких ми дійшли е, при аналізі результатів одного господарства. І я хочу з вами цими результатами поділитись. Я думаю, що, напевно, буде навіть ціла рубрика «Історія поля», там, де ми будемо розбирати конкретні кейси по, по, по різним полям з різними проблемами і будемо їх висвітлювати. Зараз я хочу поділитися історією поля. Дійсно, з цим полем вже є певна історія. І поділитися з вами висновками і шляхом, як ми до них дійшли стосовно внесення калію на дане, на дан-, на дане поле, як ми підійшли до прийняття рішення про внесення калію і в який спосіб, і як це все реалізувалося. Сподіваюсь, у даного відео буде продовження після того, як зберемо врожай цього року. Тут буде кукурудза на, на цьому полі, то ми обов'язково проведемо і агрономічний аналіз ефективності і покажемо, як, можливо, зміняться наші погляди на це поле після дослідів, які ми закладемо. Отже, розпочинаємо цілу рубрику одним полем. Це поле Полтавської області. Це карта врожайності на дане поле, яке надало господарство. Треба віддати належне. Люди збирали дані з вісімнадцятого року, по-моєму, чи навіть ще раніше, по картуванню, використовуючи на всіх своїх комбайнах, на техніці, якби, ну, суперово, молодці. Значить, що ми зробили? Ми додатково зробили сканування ґрунту, провели. Це карта врожайності за один рік, а це карта сканування ґрунту і електропровідність. Як бачите, вже щось якби вимальовується. Додатково ми ще взяли карти врожайності за інші роки і змоделювали, не змоделювали, а зробили зони. Наперед забіжу, що зони ми зробили класно. Я дуже задоволений результатом. Прийшлось трошки, так би мовити, потратити часу, да й не трошки, щоб дійти до цього, але вони свою роль зіграли, і той час був потрачений не дарма. Ми зробили зони на основі зон врожай, на основі карт врожайності, комбінуючи їх разом із картами електропровідності ґрунту. Додатково поставили задачу, по суті, господарству відібрати зразки в зонах. Вони підійшли наполегливо і дуже ретельно. Вони зробили не просто зразок із зони змішаний, вони зробили декілька зразків із зони. Наприклад, ось із цієї зони було відібрано два зразки, із цієї більшої зони було відібрано навіть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть сім зразків і так далі. Тобто масив інформації був шикарний. Наперед, і зразу скажу вам, що по тим результатам, які ми отримали, ці зони бились на раз-два, так би мовити. Тобто всі, всі зразки в межах кожної зони були реально схожі один на один, тобто можна було і не робити величезну кількість зразків, наприклад, сім на кожне поле, можна, ну, якби можна було конкретно зекономити, як мінімум півтори тисячі доларів. Але, але це тільки якщо ваше зонування реально класне і правильне. І ми отримали, по суті, два масиви даних. Перше, ми отримали зони, оскільки відбирали, відбирали все по, по зонам, але формувалися точки прив'язки зразків, зразків, не проб, зразків, це те, що поїхало до лабораторії. Ось ця, ця карта, тобто це вже якби ми її інтерполювали, тобто звичайний, якби, звичайний вигляд. І карта розподілу по зонам. Ми усереднили е, всі зразки, які були в межах кожної зони, вивели середнє значення, і ось так воно виглядає. Тобто малюнок зберігається поле, і я зараз не буду говорити про те, що краще було, там, чи зонами, чи від, від, відбирати там за сіткою, бо це поле було і відібрано за сіткою в свій час також. Е, Суть така, малюнок зберігся, але в нас тепер отрим, ми, ми тепер отримали для роботи е, великий масив даних, і зональний, і, е, і фактично, ну, за дрібною сіткою, бо факт, приблизно з кожних п'яти гектар був відібраний кожен зразок. Ми отримали два набори даних, але через те, що ми його класно відзонували, це я себе нахвалюю, але ну, мені просто сподобався результат, який ми отримали. Ми отримали величезний масив даних, і той, і той класний. Додатково ми провели, от якби ну, тепер підходимо до ключа, додатково ми провели кластерний аналіз. Нагадаю, що кластерний аналіз – це рішення, яке об'єднує, це програмне, ну, по суті, це програмне рішення, статистичний, по суті, інструмент, який дозволяє вам об'єднати ділянки на полі за схожими характеристиками. І ми на цьому полі бачимо більше двадцяти ділянок, тобто більше двадцяти кластерів, так би мовити, більше двадцяти полів всередині поля, кожне з яких має свої значення по елементам, які ми задали.
І незалежно від того, який варіант кластеризації ми використовували, чи точковий, чи зональний, у нас, по суті, набір даних дуже-дуже сильно схожий. І тепер ділимося, по суті, з вами якби квінтесенцією цього кластерного аналізу в нашому шляху до пошуку найкращого рішення по, по проблемі, по суті, яка є на, на даному полі. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо зараз елементи, по яким ми кластеризували, тобто це врожайність, кислотність, залізо, кальцій, калій, магній, марганець, мідь, сірка, фосфор і цинк. І проранжовані ці всі елементи по врожайності. Тобто ми тепер бачимо зараз, навіть якщо непідготовлена людина дивиться на, на даний е, слайд якби вперше, так би мовити, свіжими очима, то що вона може побачити? Що у нас врожайність, тим вища врожайність, е, чим більше калій, більше кальцій, ну і більше магній і так далі. І так далі. Тобто тут всього більше. І нижня половина таблиці, показники схожі, але менші, тобто вони зафарбовані відповідним якби там звичайним автофільтром в Excel і відрізняються між собою по кольору. Нас цікавитиме калій в першу чергу. Інші елементи ні, якби це окрема історія, нас цікавитиме калій. Для особливо допитливих і тих, хто дивився попереднє відео про, про калій, про магній, буде цікавим глянути також на співвідношення на, з даних кластерів. Нагадаю, що ось так от виглядали ці кластери, отак зони, але це інформація з кластерів. Так от дивіться тепер, кальцій вищий, калій вищий, але співвідношення між ними тут ідеальне, тобто п'ятнадцять, двадцять, там, тринадцять і так далі. І чим вище співвідношення, тобто незважаючи на те, що калій не маленький, сто сорок, сто сорок п'ять там, і так далі, співвідношення гірше, і кальцію ж менше так само, але співвідношення гірше. І ось якраз і чіткий розподіл прямо по тому співвідношенню, що між кальцієм, калієм, що між кальцієм, магнієм і так далі. Тобто, якби, ну, проблема очевидна, нам треба з нею працювати і знаходити рішення. І що ми робимо? Ми додатково досліджуємо фактично всі фактори впливу і будуємо графіки, так би мовити, це графічне зображення кореляції залежності врожайності, це ось по осі Х, і рівня калію в ґрунті на даному полі. На даному полі, це виключно на даному полі. Фактично лінія тренду нам показує, що якби є залежність, але з коефіцієнтом апроксимації нуль шістдесят вісім, це в принципі дуже високий коефіцієнт, який показує нам, що чим вищий рівень калію на полі, тим краща врожайність. І, звичайно, що є ділянки, які, наприклад, скачуть не дають, скажімо, отримати пряму залежність, тому що у нас є ділянки, де у нас не високий, висока врожайність, але калій трішки менше. Але на цьому полі залежність є. Тобто поле нам говорить, що хлопці, якби, ну, сімдесят відсотків, умовно кажучи, сімдесят відсотків ймовірності, що якщо ви внесете калій на ці ділянки, які я вам показую, то ви отримаєте додаткову врожайність, додатковий прибуток. Ми це зробили з іншими елементами, тобто фактично зробили пріоритизацію елементів поля. Це сірка, цинк і мідь, але мова сьогодні не про них. Ми говоримо про калій, про те, як він виражається на цьому полі, як він проявляється. І наша задача зрозуміти тепер, куди внести, скільки внести. Оце саме ключове, куди і скільки внести. І нагадаю, що ми маємо з вами дуже великий об'єм інформації. Ми маємо карти електропровідності, карти сканування, які робили, карти відбору зразків ґрунту і карти, ну, карти врожайності, аналіз і сканування. Що ми тепер бачимо? Тепер переходимо, власне, до визначення проблеми, до суті. А ми бачимо, що найвища врожайність на даному полі зберігається в тих кластерах, де калій приблизно в середньому дорівнює сто вісімдесят шість міліграмів на кілограм. І нижча врожайність від шести тонн і нижче, де рівень калію сто тридцять вісім міліграмів на кілограм. Для того, щоб вирівняти якби, ці дві ділянки, ми цього робити не будемо, але так, щоб для розуміння було, наскільки це велика різниця між забезпеченості обмінним калієм, це приблизно двісті вісімдесят вісім кілограмів хлористого калію на гектар. Різниця. Ми таку кількість її вносити навіть приблизно не будемо, але тим не менше, зрозуміло, що вона є. Тепер питання, куди вносити калій. Тобто ми тепер розуміємо, що точно його треба вносити, якби куди будемо вносити. Якщо ми подивимося на карти забезпеченості по зонам усередину, то ми бачимо, що у нас, ось, наприклад, це зелена, це то його тут дуже багато, червона тут його найменше, темно-коричнева його там трошки якби більше і так далі. І так, така сама приблизно малюночок зберігається по інтерпольованій карті. Нагадаю, що це ось наша карта відбору зразків, тобто де вони були відібрані, і карта залежності. Якщо ми просто от традиційно, так би мовити, не просто, а традиційно підійдемо до вирішення питання з калієм, то що ми отримаємо? Оце карта наша забезпеченості калієм, а оце карта внесення по ньому. Оце карта забезпеченості е, інтерпольована, а оце карта внесення. То що ми побачимо? Що там, де у нас його багато, ми його не вносимо або вносимо дуже мало. Так само і тут, там, де у нас його багато, дуже забезпечена ділянка, ми його вносимо дуже мало. Малюнок приблизно зберігається. Тут середня норма сто тринадцять кілограмів на гектар, що нам треба, наприклад, на, ну, якби розрахунково для для даного поля. Зауважте, що я не сказав на задану врожайність, для даного поля. Тут сто шістнадцять кілограмів. Різниця невелика. Але нам цього недостатньо. Ми на цьому не зупиняємося і не заспокоїмося. Чому? Тому що мова йде про п'ять тисяч гривень на гектар мінімум. І якщо ми думаємо, що так, якщо ми зробимо, то полю буде хорошо, але насправді поле думає інакше. То як думає поле? І ось тепер якби нарешті підкралося, бо я все заманухами, якби вам це все розповідаю, ми підкралися. Якщо ми візьмемо до уваги, навіть написав, якщо ми візьмемо до уваги те, як працює калій на полі, то що ми побачимо? Якщо ми подивимось на забезпеченість калію по кластерам, яку ми зробили, то ми виділимо тільки отут зони, де не треба вносити. Це спеціально я так поставив, тут одиничка — це вносимо, і нолік там, де ми не вносимо. Це щоб зрозуміти якби ділянки, куди ми точно не внесемо. Але якщо ми скоригуємо дану карту внесення на карту електропровідності, а карта електропровідності нам чітко вказує, де в тебе продуктивна зона, де в тебе непродуктивна зона, то ми на виході отримаємо за допомогою даної, даного шару інформації, карти електропровідності, ми отримуємо з вами ось таку карту, яка, ну, не схожа ні на першу, ні на другий варіант. Нагадаю, що ось так от виглядає, виглядав би зональне внесення, ось так от би виглядала приблизно карта по, наприклад, там, за сіткою, якщо ви відібрали, а ось так вона буде виглядати у нас. Поки що не зважайте на кружочки, але тим не менше, ось так, чому вона буде отак от виглядати? У нас на полі, виходячи з того, що ми знаємо, як, ось, наприклад, дивіться, тут червоно, чому вона так виглядає? Тут у нас на полі сама непродуктивна ділянка по електропровідності, тобто якби на найменший вміст глини і так далі, найменший вміст і розчинних солей і так далі, тобто вона не дуже продуктивна, але це найкраща ділянка, тому що це низина. І вона і так дуже продуктивна, незважаючи на те, що там середній вміст калію. І тому вона у нас отут нуль. Ми сюди просто дойдемо до того зараз, доставимо щось, але тим не менш. І ми знаємо, що в цій ділянці так само сюди вносити не треба, тому що там і так врожайність краще. Тобто ціль наша не вирівнять зараз калій, а дать калій туди, де це точно вплине на врожайність, ну, майже гарантовано. У нас завжди при побудові карт, і у вас завжди, якщо ви робите при побудові карт внесення, завжди є ризик, завжди є певна похибка. І от ми намагаємося її мінімізувати так, щоб попасти, так би мовити, в яблучко. І ось наше яблучко виглядає приблизно так, на основі кластерного аналізу і на основі карти електропровідності. І щоб переконатися і зрозуміти, що ми будемо робити на наступний рік, тобто сюди ми вносимо, наприклад, сто п'ятдесят кілограмів, і перевіряємо, чи правильно ми це робимо, щоб не повторювати це, якщо рішення не вдале, на наступний рік вносимо норму нуль. Тобто ми дивимося, чи відреагує дане поле на внесення хлористого, дана ділянка, чи ні. Так само і тут, нібито нам якби потрібно сто двадцять, але ця діляночка була така спірна, і ми сюди впиляли ще один кружочок нуль. Впилять кружочок, тепер це не тільки про Телеграм. І так само в цю ділянку, яка є по суті самою продуктивною, ми туди не хочемо вносити, але перевіримо, внісши, наприклад, сто п'ятдесят кілограмів, так само, як і в цю. І разом навіть з усіма цими тестами, кружочками, якими ми повпилювали, у нас середня норма по внесенню хлористого калію буде сімдесят сім і дев'ять, ну майже сімдесят вісім кілограмів, тобто приблизно там на двадцять чи на тридцять кілограмів менше, ніж за такого підходу. Чого це нам коштувало? Нам це коштувало трохи часу, трошки часу, нервів, можливо. <laughs> Треба було зробити сканування, треба було зробити господарству аналіз ґрунту і посидіти пару-тройку годин над тим, щоб прийти до такого рішення. <clears throat> Карта посіву кукурудзи буде виглядати наступним чином. Тобто вона дещо буде схожа на карту розподілу калію, але не зовсім. Ми вирішили розподілити насіння кукурудзи ось в такий спосіб, з такими кількостями, знову ж таки відштовхуючись від карти електропровідності і карти врожайності попередніх років. Але ключовим то, звичайно, щоб була карта електропровідності, від якої ми, власне, якби і зробили таке рішення. І тепер питання. Про це у нас, напевно, буде відео. Ще одна різниця між зонами неоднорідності і зонами менеджменту, щоб ви не путали. Тепер у нас на цьому полі ще досі немає зон менеджменту. У нас поки що ще ми говоримо зараз про зони неоднорідності. До цих, до цих пір ми говоримо про зони неоднорідності. І як по, по посіву кукурузи, так і по, по, по карті диференційованого внесення. І от, можливо, після того, як ми провели ці всі операції, зрозуміли, як працює у нас кукурудза і норми на цій ділянці, як працює у нас калій там, чи інше добриво на тій чи іншій ділянці, от після того вони у нас переростуть ем, еволюційно в зони менеджменту. Е, по суті, вже якби і відео не треба знімати, все розповів. Е, я дуже сильно сподіваюся, що по даному відео буде продовження, що ми з вами зустрінемось ще раз і вже зробимо агрономічний аналіз ефективності внесення калію, калію в цю ділянку там, чи в іншу, як відреагує поле на ці тести і на норми. Тобто ми тепер вже через рік, після того, як зберемо кукурудзу, вже будемо мати величезну кількість інформації по, по даному полю, і всі, у кого поля подібні, а ми розглядали це поле, один із, один, одну із зон розглядали цього поля в відео, про, яке називається «Що робити, коли висока кислотність», чи там високий пі ейч. Ми розглядали його, то всім буде, я думаю, що цікаво. Я всім бажаю гарних врожаїв, дощів у травні, червні, липні і серпні. І далі буде.